Сьогодні говоримо про чотири кроки, які виділяє Джеймс Клір для впровадження звички. Вітаю вас на каналі Звикай, де ми говоримо про звички. Мене звати Катя, і вже більше двох років я вивчаю тему звичок і систематично впроваджую їх у своєму житті. Якщо ви налаштовані на зміну життя серйозно, то раджу також подивитися попередні епізоди про звички. Тож перший крок – зроби так, щоб це було очевидно. Коли ми звикаємо щось робити, мозок автоматично вибирає сигнали із середовища, пов'язані із нашими діями. І ми з часом просто перестаємо звертати увагу на те, що ми робимо. Саме тому процес зміни звичок завжди починається зі свідомості. Щоб ми могли змінити вже існуючі автоматичні звички, ми спочатку повинні мати свідомість того, що вони у нас є взагалі, і що ми хочемо змінювати. Це можна зробити за допомогою простої практичної вправи. Просто виписати все, що ми робимо протягом дня, і біля кожної дії поставити плюс чи мінус. Перевірне питання – чи ця звичка допомагає мені стати людиною, якою б я хотіла бути? Наприклад, прокидаюся – нейтрально. Включ... Виключаю будильник – нейтрально. Скролю телефон – мінус однозначно. Йду в ванну, чистю зуби – плюс-плюс, роблю зарядку – плюс і так далі. Завдяки такому простому списку ми можемо усвідомити свої звички і визначити ті, які нам хотілося б змінити. І коли ми вже знаємо, що саме хочемо змінювати, то шанс на те, що зміна відбудеться, буде набагато більшим, якщо ми визначимо конкретні місце і час, коли будемо щось робити або ні. Дуже часто люди думають, що їм не вистачає якоїсь міфічної мотивації, але насправді їм бракує просто конкретики. Погодьтеся, якщо ми поставимо собі ціль займатися спортом у спортзалі два рази на тиждень, і при цьому у нас і так уже не вистачає часу на всі наші актуальні справи, і до того ж до найближчого спортзалу нам треба їхати півтори години через все місто, то вірогідність впровадження такої звички на постійну основу буде не те, що низька, вона, на мою думку, буде дорівнювати нулю або й менше. Щоб звичка прижилася у нашому житті, ми повинні конкретно знати, що, де, коли і як будемо робити, і завчасно виділяти для цього час, планувати. Цікаво, що чітке окреслення того, чого ми хочемо досягнути, і конкретний план, як ми будемо це робити, вони допомагають нам також відмовлятися від справ, які заважають нашому прогресу і збивають нас із обраного курсу. І це відбувається навіть просто на підсвідомому рівні. Якщо ви знатимете, що у вівторки у вас завжди запланований похід в спортзал, то відмовитися від походу на піцу з друзями вам буде набагато простіше.
Саме тому варто конкретно визначити, що, де, коли і як ми будемо робити. Ще краще поєднати звички, які ми хотіли б набути, із тими, які у нас уже є, за такою схемою. Після того-то я буду робити то-то. Приклад, після того, як я почистю зуби, я зроблю ранкову гімнастику. Історично, людина – це така собі стадна тварина, і цей інстинкт залишився в нашому мозку, і за кожним разом, коли ми не впевнені, як нам треба вчинити, ми шукаємо вказівок у нашому середовищі. Тому варто подбати про те, щоб те, що нас оточує, воно нам допомагало і мотивувало нас, а не навпаки. І насправді люди, у яких є нібито сильна воля, вони просто менше часу проводять в оточенні, яке їх спокушає. Самоконтроль – це завжди стратегія на коротко, а не на довготривалу перспективу. Наступний крок – це зробити так, щоб це було приємно. Чим простішою буде якась дія, тим більша вірогідність, що у нас виробиться до неї звичка. Наш мозок виділяє дофамін, такий собі гормон щастя, навіть на саму думку про щось приємне. А разом із дофаміном росте наша мотивація робити цю саму дію, щоб отримати цю приємність. Доведено, що у любителів казино дофамін виділяється вже тоді, коли вони лише чують звук, характерний для казино. І навіть якщо після цього звуку вони сядуть грати, то оцей перший викид дофаміну, який був на самий звук, він і так буде більший, ніж те задоволення, яке вони отримають під час самої гри. Ми повинні дбати про те, щоб звичка, яку ми хочемо набути, приносила нам задоволення. І саме очікування нагороди, а не сама нагорода, мотивує нас до дії. Одним із способів є поєднання того, що ми любимо робити, зі звичкою, яку ми хочемо набути. Один і той самий сигнал може вмикати як хорошу, так і погану звичку, в залежності від наших передбачень. Ми свідомо чи навіть підсвідомо робимо у голові прогноз. Після того, як я це зроблю, я буду почуватися краще чи гірше. Тож варто дбати про те, щоб виконання звички приносило нам задоволення. Дуже цікаво, що всі наші прагнення, вони виникають від різниці між тим, у якій точці я насправді хочу бути, і тим, де я є зараз. Навіть мінімальні дії наші, вони насичені бажанням почуватися інакше, ніж ми почуваємося в даний момент. Коли ми переїдаємо, куримо чи гортаємо стрічку соцмереж, то насправді ми не хочемо сигарету, чіпси чи кількість вподобайок. Ми просто хочемо відчути себе інакше, ніж ми це робимо в даний момент. З часом ми вчимося помічати, що перегляд соцмереж допомагає нам в моменті почуватися на кілька хвилин краще, або що завдяки перегляду відео ми забуваємо про свої страхи. Звички стають приємними, коли ми їх асоціюємо із приємними емоціями, і про це треба дбати. Наступний крок – зробити так, щоб це було легко.
Першого дня занять з курсу фотографії професор Джері Велсман з університету у Флориді поділив своїх студентів на дві групи. І щоб здати предмет, учасники першої групи повинні були зробити сто фотографій для найвищої оцінки, дев'яносто для нижчої і так далі, абсолютно не переймаючись якістю зроблених фото. Назвемо цю групу кількісною. А друга група для заліку повинна була зробити одну фотографію, але для високої оцінки вона мала бути ну прям ідеальною. Як думаєте, студенти якої групи навчилися більше? У кінці семестру професор із подивом зауважив, що всі найкращі фото були зроблені учнями першої групи, кількісної. Завдяки кількості вони вчилися на своїх помилках і покращували свої роботи. Натомість досягнення якісної групи обмежувалися одним пересічним фото і купою теоретичних знань, які так і не були застосовані на практиці. Висновок? Ми часто так сильно переймаємося пошуком найкращого підходу, що ніколи і не доходимо до конкретних дій. Як писав колись Вольтер, краще – це ворог хорошого. Щоб запам'ятати якусь звичку, основа – це повторювання, а не досконалість. Кількість призначеного часу не так важлива, як кількість повторень. Навички укорінюються в нашому мозку саме завдяки частоті повторень, а не часу тривалості. Признаємося ми собі в цьому чи ні, а лінивство лежить в основі людської натури. Усі ми ліниві, без виключення. І коли людина має вибір, то вона завжди буде обирати ту дію, для якої їй потрібно менше зусиль. Між іншим, саме тому соцмережі такі привабливі для нас, тому що їх можна скролити практично без жодних зусиль. Власне, за такою логікою нам треба зробити середовище, у якому нам буде легко виконувати те, що ми хочемо робити. Все має бути максимально просто. Хочемо читати перед сном? Зранку, застеляючи постіль, можна залишити книгу на подушці. Не хочемо їсти солодке вночі? Просто не тримаємо його вдома. Треба запроєктувати своє життя так, щоб нам було легко робити правильні речі, щоб вони не вимагали від нас багато зусиль. І останній четвертий крок – зробити так, щоб отримати задоволення. Якщо якась дія не приносить нас радості, то у нас немає мотивації її повторювати. Мета перших трьох кроків – заохотити нас щось робити. А саме завдяки цьому четвертому кроку нам хотітиметься повторювати нашу звичку. Взагалі, все, що нагороджується, повторюється, а те, що карається, уникається. І ця залежність, думаю, ви знаєте, діє не лише для звичок. Еволюційно наш мозок не дуже логічно підходить до часу, так як теперішнє ми завжди цінуємо набагато більше, ніж майбутнє. Гарантована нагорода відразу зазвичай для нас варта набагато більшого, ніж та, яку ми лише можемо отримати колись там у майбутньому, навіть якщо вона буде в рази перевищувати те, що ми отримаємо зараз.
Тому, щоб звичка залишилася з нами надовго, треба зробити так, щоб за кожним разом ми відчували задоволення, навіть маленьке. Особливо це важливо на перших етапах її впровадження. Одним із ефективних способів є ведення трекеру звичок. Візуальне відображення нашого успіху підсилює наше задоволення тим, що ми робимо. І сам процес ведення обліку уже може спонукати нас до змін. Важливо! Краще записувати кожну зроблену звичку відразу після того, як ми її зробили. Таким чином, сам факт якоїсь галочки чи запису для нас уже може бути нагородою. Прогрес – це наш найефективніший мотиватор. Коли ми його бачимо, нам відразу хочеться продовжувати і робити більше і більше. І в цьому сенсі слідкування за своїми звичками може навіть в певній мірі узалежнити, бо кожна маленька перемога підігріває наш апетит до більшого. Але як би ми не старалися, ідеальність вона недосяжна. І будуть моменти, коли ми не зможемо щось зробити. Пропустити раз за Кліром – це нормально, але краще не пропускати декілька разів один за одним. Підсумуємо. Для того, щоб впровадити якусь звичку, варто пам'ятати і виконувати чотири наступні кроки. По-перше, треба мати свідомість того, що ми хочемо змінити чи впровадити у життя, і визначити конкретно, що, де, коли і як ми будемо робити. По-друге, треба подбати про те, щоб звичка викликала у нас позитивну асоціацію. Мозок виділяє дофамін на саму думку про те, що ми будемо щось робити. По-третє, не треба гнатися за якістю. Для того, щоб звичка ввійшла у кров, набагато важливіша кількість повторень, ніж їх якість. Не можна покращити неіснуючу звичку. На цьому етапі варто запрограмувати своє середовище так, щоб нам легко було виконувати те, що ми хочемо робити. І четвертий крок – це нагорода. Вона є нашим мотиватором до продовження. Теперішнє ми цінуємо більше, на жаль, ніж майбутнє, тому навіть маленька нагорода, але вона повинна бути відразу. Хороший спосіб – це відслідковувати свій прогрес у трекері звичок. І варто пам'ятати, що погані дні – це абсолютно нормально, і найважливіше, на думку Джеймса Кліра, не пропускати два рази підряд. Краще зробити щось на двадцять відсотків, ніж не зробити взагалі. Це дуже важливо для підтримання нашої бажаної ідентичності. Дякую за ваш час і до зустрічі!